Вітаємо вас, дітки! Зустрічайте пані Наталю на чудовому і цікавому сьогоднішньому занятті. Вітаю вас, пані Наталю! Розкажіть, будь ласка, яка тема заняття і які запальні танці ми сьогодні будемо танцювати? Передаю вам слово.
Всім добрий день. Ми сьогодні будемо з вами танцювати танці 80-х під музику 80-х. Ви готові? Я не бачу окейчиків. Ага, супер. Я
Є.
цікаво, для того, щоб нам було цікавіше займатися. Поїхали, розминка. Стрибочки з ручками. Ручки в сторону. Права, ліва. Права, ліва. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Праву колінко. Поміняли. Близько. Вперед.
Пані Наталю, трішки пропадає музика. Трішки пропадає музика. То чути, то не чути. Угу. Трішки пропадає.
Зараз спробую.
О, вже чудово, вже чудово, дякую.
Зараз. Супер, зараз ми з рекламу. Давайте, бо перепрошую.
Нічого, дрібниці.
Зараз добре?
Так, добре чути.
Пострибали. Добре, тепер дивіться, працюють ручки. Зігнуті, відкрили. Є. Тепер пішли стрибочки. Ніжки разом, окремо.
Раз, два, три, чотири. Крутим. Ручки вперед. Вгору. Відкрили. Відкриваємося. Ручка вгорі. Молодчинки. Давайте ми з вами відпочинемо одну хвилиночку. Ми з вами відпочиваємо. Витягнули ручки вперед. Вгору. Вирівняли спинку. Поставили праву ножку на носочок. Раз. Хлопаємо. Раз, два, три, чотири. У нас працює таз. Вдаряємо стіночку. Раз, два, три, чотири. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Змінили ніжку. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Є? Поїхали стрибочки. Праву ніжку підняли. Колінко до локтя торкнулися.
Let's close the door and believe our heart.
Таз. Вгору вниз. Змінили.
You're my heart, you're my soul. I keep it shining everywhere. My heart, I'll be holding.
Супер. Тепер дивіться. Показали мені вказівні пальчики. Показали прямо-прямо на екран. Угу. Є? Супер. Покрутили пальчиками вліво.
Вправо. Вліво. Вправо. Вліво. Коло, вправо. Покрутили, вирівняли лікті. Покрутили, вирівняли. І раз, два, три, чотири. Супер. Тепер ми зараз будемо робити з ніжкою. Ми відкриваємо ніжку в сторону. Поїхали. Вправо. Разом ніжки. Вліво. Разом. Вправо. Разом. Вліво. І раз. І два. І три. І чотири. І п'ять. І шість. І сім. І вісім. Супер. Вийшло?
Так, виходило всіх дуже гарно. Бачила, як дівчатка повторяли за вами.
Прекрасно. Тепер у нас з вами рибка. Рибка вгору. Рибка вниз. Вгору. Вгору. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Добре. Рибка вниз, присідаємо. Вирізається. Супер. А тепер дивіться. Уявляємо, що ми з вами стоїмо ось так в водичці. Угу. Закрили носика. Інша ручка. О, чуєте, як я гарно розмовляю? Та змінився голос, попробуйте порозмовляти, всім вийшло? Всім змінився голос? Прекрасно. Тепер сідаємо вниз. Раз, два, три, чотири. Видихнули. 5, 6, 7, 8. Вийшло? Супер. Поїхали ниряємо ще раз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Прекрасно, прекрасно. Я вважаю, що з таким голосом я можу йти працювати на радіо. Ви як думаєте, можна чи ні?
Так, звичайно, і на телебаченні також.
То ви мене впізнаєте тоді одразу. Добре. Поїхали. Права ручка. Показали два пальчика. Великий вказівний. Раз, промалювала коло. Ліва стоїть на поясі. Промалювали, змінили. Промалювали, змінили, промалювали, змінили, промалювали, змінили. Пішла вниз рибка. Раз, два, три, чотири, рибка вгору. П'ять, шість, сім, вісім. Супер! А тепер стрибочки, ніжки разом окремо. Раз, два.
Стелі від фірми «Гарна хата».
Добре.
Це краса.
Тепер дивіться, ми зараз з вами будемо вчити танець під дуже популярну музику.
That's the way it should be. Whoa, yeah.
Колись був дуже-дуже класний популярний серіал «Гріс». Я вам зараз покажу. Так, де всі бачать ноутбук?
Так, добре видно. Там ще молодий Квентін Тарантіно.
А ви всі знаєте?
<laughs> Так.
Так, супер. Перевертаю камеру на себе. Це серіал про те, як компанія дівчат і хлопців пішли вчитися в університет, і там розказується про те, як вони вчилися, як їм було весело. Хтось закохався, хтось не закохався, хтось був дуже-дуже неслухняним і втікав на машині, їздив дуже-дуже швидко. А можна їздити швидко чи ні? Хто знає? Не можна. А якщо сильно треба? А якщо дуже-дуже мені потрібно? А якщо коли не закінчиться, виключать світло, а мені дуже потрібне світло, купити в магазині щось? Не можна. Можна? <laughs> То можна чи не можна?
Думки розійшлися.
І розійшлися. В екстрених ситуаціях можна, я так би. В Україні, певно, можна. Добре, поїхали, вчимо танець. Відкрили широко-широко пальці, підняли праву ніжку. Вам добре видно мої ноги, так?
Так, добре видно.
Тепер ставимо. Раз, два, три. Поставили назад. Угу. Поїхали. Раз, два, три, назад. Повернулись. Підняли ліву ніжку. Удар. Раз, два, три. Назад поставили. Повернулись. Раз, два, три. Назад. Повернулись наша задня ніжка. Раз, два, три. Повернулись. І раз, два, три. І повернулись. Раз, два, три.
Раз, два, три. Поїхали. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Раз, два, три. Є. Будемо робити зараз дуже швидко. Хух, я вся мокра.
Два, три. Та-та-тан, та-та-та. Раз, два, три. Та-та-тан, та-та-тан. Наступний етап. Робимо удар, удар, удар. Раз. Перестрибнули те, що ми робили спочатку. Раз, два, три. Раз. Перестрибнули. Тепер правою ножкою йдемо вперед. Вперед. Розвернулись. Ножка йде ззаді, йде вперед. Вперед. Розвернулись. Ще раз зі мною. Спочатку. Раз, два, три. Окей, окей, окей. Окей, окей, окей. І раз, два, три. І раз, два, три. Раз, два, три. Ще раз. Раз, два, три. Раз, повернулись. Просто раз, два, три. Раз, повернулись. Вперед. Розвернулись. Вперед. Розвернулись. Приготувались. І там буде таке. Ау. Ми три рази ручка в сторону вгору. Ніби укольчики. Угу, приготувались.
Пані Наталю, вас погано видно, мені здається, що ви зависли. Ви не чуєте пані Наталю, тому що дітки пишуть, що не видно спікера. Зникла спікер. Дітки, не хвилюйтеся, зараз вона доєднається. Можливо, якісь перебої з інтернетом. Ми чекаємо, тільки вона ввійде, я її впущу і знову буде показувати пані Наталя нам. А пані Наталя з нами, просто її не видно. На жаль, ми вас чомусь не бачимо, пані Наталю, і не чуємо. Спробуйте нам, будь ласка, щось сказати, щоб ми вас почули. Напевно, перебої з інтернетом, дітки. Давайте почекаємо пару хвилинок, будь ласка, у вас буде перерва, а пані Наталя якраз долучиться до нас за цей період. А ви трішечки відпочинете. Це не від нас залежне, що жартує з нами інтернет.
Я зависла.
Так, пані Наталю, вже ми вас чуємо.
Зараз.
Слава Богу, що ви до нас залучилися.
Чи мене не видно? А зараз?
Чуємо, але не бачимо, на жаль.
Знову пані Наталю не чути. Почекаємо. Я впевнена, вона дуже старається і зараз долучиться. Вона налагодить зв'язочок. Так. Можливо, вона зараз перезайде, дітки, ще пару хвилиночок. Ось якраз відписала пані Наталя мені, що я перезаходжу і все буде добре. А у вас поки буде маленька перерва. Пані Наталя? До нас уже знову пані Наталя долучилася. Зараз я знайду її серед переліку. Пані Наталю, ви нас чуєте? На жаль, знову не чує. Почекаємо ще, дітки, почекаємо трішечки. Впевнена, що вона до нас долучиться. Знаю, що дуже хочете танцювати, бо в самому розпалі. Так, зараз я пані Наталі увімкну звук. Так, пані Наталі, я вам вімкнула звук.
Супер, дякую.
О, і все, ми вас вже і бачимо, і чуємо. Все чудово, слава Богу.
Прекрасно. Я не знаю, в чому проблема. У мене поганий трошки інтернет, але скоро буде наша перемога. Буде скоро. Знаєте що? Буде скоро весна, у нас буде більше світла.
Це точно. І я думаю, це навіть не проблема, якраз дітки відпочили трішки. <laughs> Так.
Так. Нічого, ми ж сьогодні небагато займалися. Чи ви втомилися? Так, я нічого не бачу, нічого не бачила, ніхто не всі мають енергію. Поїхали. Стрибаємо. Раз, два, три. Назад. Та-та-та, та-та-та. Раз, два, три. Назад. Па-па-пам, па-па-па. Раз, два. О, стой, вибачте. Раз, два, три. Назад, стрибочок. Раз, два, три. Назад, стрибочок. Пішли вперед. Розвернулись. Вперед. Та, та, та. Є? Значить, ми вивчили. Поїхали під музику. Дуже-дуже швидко. Так, хто там падає на ліжко? Ми ж не втомилися.
Окей, далі. Після цього раз, два, три, хлопок. Розвернулись. Пішли вперед. Раз, два, три. Ідемо. А місця небагато. Раз, два, три. Поставили ніжку вперед. Назад. Стрибнули. Пішли вперед. Раз, два, три. Вперед. Назад. Разом. Стрибочок. Поїхали під музику. Приготувались. Приготувались. Всі готові, всі готові, всі готові. Супер! Вийшло? Прекрасно. А тепер наостанок ми з вами маємо стрибнути 10 разів дуже високо. Присіли вниз до підлоги. Руки торкаються підлоги. І вистрибуємо максимально, максимально високо разом зі мною. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, дев'ять, 10. Два.
Пані Наталю, у вас теж підвисає трішки зображення, ми вас стали гірше бачити. Скажіть, будь ласка, ви нас добре чуєте і бачите, пані Наталю? Бо щось знову зі зв'язочком. Дітки, бачу, що пані Наталя зникла. Не хвилюйтеся, не хвилюйтеся, ось вона знову доєднується. Ось вона знову доєднується і зараз буде з нами, бачите, якийсь сьогодні зв'язочок не дуже добрий. Хоче нам завадити, але в нього нічого не вийде. Зараз пані Наталя доєднається, і ми продовжимо наше заняття. Пані Наталю, дуже раді, що ви знову доєдналися, а то чомусь знову
А я якраз говорила, що ми завершуємо заняття.
зависло.
У мене дуже поганий зв'язок. Я говорила, що дякую вам за заняття. Ми вивчили з вами кусочок хореографії, тренд Тіктоку. Ми сьогодні з вами вивчили. Наступне заняття ми будемо вчити також тренд Тіктоку, але дуже-дуже-дуже-дуже сильно популярний і дуже складний. Ви готові?
Я думаю, всі готові з великим бажанням. Тим більше, якщо вчителем будете ви, <laughs>
Супер! Ой. Наступне заняття я теж придумаю якийсь такий стильний лук, і ми вам напишемо, ви також підготовлюєтесь до заняття. Домовились?
ви теж можете, дітки, якийсь лук цікавий на себе одягнути, щось яскраве. Теж у стилі 80-х, як скажете? Чи в іншому стилі?
І ми наступне заняття зробимо анонс стилю.
Угу. Добре, добре.
Домовились? Ой.
Дітки, слідкуйте за анонсами. Ми напишемо в анонсі, яка буде тема заняття, і згідно неї будемо одягатися. Гаразд? Добре? В нас тут є ручка від Ліліанки. Можна запитати, пані Наталю?
Так.
Так, Ліліанка, слухаємо тебе.
Ні, я нічого не хотіла запитати.
А, не хотіла, це просто ти поставила реакцію.
Ні, так.
Добре, зрозуміла, нічого страшного.
У нас є запитання?
Ще є запитання, дітки?
Таня.
Так, це Женечка. Женечка, давай, будь ласка, запитуй, сонечко.
А не туди ви увімкнули?
Женечка, запитуй, будь ласка.
Я хотіла сказати, що мені це заняття сподобалось.
Дякую, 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 дякую.
Дякую, сонечко. Мені воно теж дуже сподобалося, це були дуже запальні танці. Дякую, Женечка. У нас ще Анічка Павла тримає ручку. Кажи, будь ласка.
Можу казати один секрет. Мені також заняття сподобалося.
Анічка, ми тебе слухаємо.
Анечка?
Я хотела сказати, что вы мне понравились.
Дякую дуже. То мені також дуже сподобалось. Дуже вам вдячна.
Дякуємо, дітки. Я думаю, пані Наталі дуже приємно таке чути. І Оленка, бачимо від тебе ще ручку.
Так.
Запитуй, будь ласка.
Я хотіла спитатися, а як називається фільм?
А фільм називається «Гріз». Гріз Латін. Ми можемо, я не знаю, чи є в українському варіанті переклад,
Угу.
але є в англійському, він, до речі, дуже-дуже сильно був популярний в усіх країнах Європи, і його всі-всі-всі-всі дуже люблять. Ми вам скинемо посилання, я думаю, що ми знайдемо посилання на цей фільм. Він дуже такий класний, веселий. І англійською мовою.
Я хотіла подякувати за урок.
Це точно. Дуже вам дякую. Мені дуже приємно. Я, правда, надихаюся вами. Ви дуже-дуже класні. Хочеться для вас вчити нові тренди, шукати нові пісні, нові стилі і так далі. Дякую вам всім за заняття також.
Мгм. Дякую, пані Наталі. Бачу від всіх діток чудові реакції, сердечка, пальчики догори. Від мене теж тримайте сердечко. Дуже сподобався запальний ваш танець.
Дякую, зустрінемося на радіо. Зустрінемося на радіо.
<laughs> Добре, зустрінемося.
До побачення.
Де б ми не були, ми зустрінемося наступного тижня. До побачення.
До побачення. Ми вас дуже любимо.
<laughs> Так, дійсно, до побачення.
До побачення.